Перезванюю.
Було, було побиття і дали йому адмінпорушення.
То, то треба робити, робити швидко і.
Дзвонили зразу.
Та стаття підходить під адмін, адмінпорушення.
За три місяці там
Що за стаття, питається?
Кримінальна справа. А що? Я не кримінальна.
Микола Дмитрович.
А, це Харабарі, так?
Доброго дня. Де вас турбує Руслан Мельник? Е, Микола Дмитрович, дивіться, що ця людина, що вчора її затримували там в райвідділ, сьогодні склали на неї протокол про адміністративне порушення двадцять шостим числом.
Прізвище, прізвище майора.
Да? Має право.
Ні, ну просто я зайшов сюди. Поважаю. Добре. Хорошо. Добре.
Я, я, я поговорю.
Хорошо. Добре. Ні, добре. Добре. Я тоді через десять хвилин я у вас.
Це копія для того, щоб
Каже, ну ви ж вчора ми ж домовилися, що будемо обсудимо цю ситуацію, під'їжджаю. Я беру це, беру ті, що порушили, їду туди, і потім з вами заспокоюю.
Чекайте, копію, може, це їм треба?
А?
Це їхня копія, може.
Ну мені треба цю копію, щоб я міг показати по факту, що де є.
А, може, Петро, в тебе копія є цієї протоколу?
Ні, туди пішов Мельничук ще.
Я знаю, я теж їду туди. Я вчора з ним говорив по цих фактах. Я йому сказав, що мене цікавить мене порушення моїх було депутатських повноважень
Стій, стій, стій.
Треба зробити
депутата обласної ради.
Він не хоче, щоб ти йшов до прокурора, я зрозумів це.
копію. Так. Чекай, де зробіть,
Я
Він сказав, що мені
так.
по-любому йду до прокурора.
Ну йди до прокурора, потім прийдеш нам.
Так я ні, я звернення своє зареєструю сьогодні не дописано, я от вам кажу, що зареєструю по кожному пункту, який був.
Оце копію де собі зроби теж, е, то, що вони це.
А зараз йдемо виясняти по цьому, якщо буде судова справа, треба йти туди на суд.
Іди за це.
Я хочу бути як свідок.
Іди з ними, здай заяву про прокурору, з цим хлопцем. Ви маєте заяву дати, так?
Е, давай. Да. Все вже це.
Каро, ідіть, дай, дай, дай вони з ними.
Да.
Руслан, Руслан, е, копію треба зробити, бо це єдиний оригінал протоколу цього.
Ні, не, не ти самий, йди. То ж не.
Да?
Да, зроби, зробіть копію.
Е, давайте прохання, поки ми це реєструємо, щоб ви...